Усім привіт! І ще в минулому році я робив відео про конфлікти із Жозе Моурінью. Сьогодні я зроблю відео про конфлікти із Хосепом Гвардіолою. Тому буде дуже цікаво, приятного вам перегляду, ми починаємо. Хосеп або Пеп Гвардіола тренував такі великі клуби, як Барселона, Баварія, Манчестер Сіті. Виграв Лігу чемпіонів в складі каталонської Барселони, багато разів вигравав чемпіонат Англії Сіті та декілька разів вигравав чемпіонат Німеччини разом із Мюнхенською Баварією, де не дуже довго він пропрацював. Але Манчестер Сіті він вже тренує більше ніж шість років. Почну я конфлікти з Гвардіолою із конфліктом з Бастіаном Швайнштайгером у Мюнхенській Баварії. Коли прийшов Гвардіола, він робив ставку на молодих гравців, тому з команди пішли Луїс Густаво, Данте та дуже-дуже багато гравців, які вже були за тридцять. І пішов Бастіан Швайнштайгер, він пішов до Манчестер Юнайтед. Але на той час Бастіан Швайнштайгер ще був топ-гравцем, топ-опорним півзахисником. Тому і Швайнштайгер був дуже злий на Пепа, те, що він його продає з його улюбленого клубу, де Бастіан вигравав Лігу чемпіонів та багато разів чемпіонат Німеччини. Така ж сама історія була і з Тоні Кросом, теж в мюнхенському клубі. Тоні Крос тоді був один з наймолодших гравців та дуже-дуже перспективним гравцем німецького клубу. Тому того літа Крос відправився до Іспанії, саме до мадридського Реалу, де став один з найкращих півзахисників в історії футболу. Дуже багато разів вигравав Лігу чемпіонів, чемпіонат Іспанії, кубки, суперкубки. Тому я гадаю, що Крос не жаліє те, що він пішов тоді до Реалу. Але ініціатором цього трансферу був сам Пеп Гвардіола. Його не полюбив Гвардіола Кроса, тому Крос відправився до Мадриду. Хорватський нападник Маріо Манджукіч не підходив до схеми Пепа Гвардіола, тому був проданий із Мюнхенської Баварії. Але після мюнхенського клубу Манджукіч забивав у Турині, поїхав на чемпіонат світу з Хорватією та зайняв друге місце. Коли прийшов Златан Ібрагімович до каталонської Барселони, тоді тренером Барси був Пеп Гвардіола, а Ібрагімович вважав себе головною зіркою команди, тому міг собі дозволити дещо не дуже гарне та порушував дисципліну. Ось, наприклад, Златан Ібрагімович вважав, що він краще через Месі, тому він сказав Гвардіолі: або я лідер команди, або Месі лідер команди. А вже ж Гвардіола вибрав Месі, тому із Златаном почалися суперечки і, як висновок, Златана продали. Португалець Деку був дуже талановитим гравцем, дуже талановитим півзахисником, але був дуже ледачим. Це дуже не подобалося Пепу Гвардіолі, тому Деку був продан. Рональдіньо, бразилець, один з найкращих футболістів в історії футболу, дуже полюбляв погуляти, пойти в бар, на дискотеку, тому іноді запізнився на тренування та порушив дисципліну.
Звісно, це ж не подобалося Гвардіолі, тому Рональдіньо був продан. Лука Дзамброта, чемпіон світу шостого року у складі національної збірної Італії, був продан через те, що він дуже вже старий. Йому тоді було тридцять два роки, і Пеп Гвардіола захотів купити молодшого Дані Алвеса із Севільї. Самуель Ето, один з найкращих нападників в історії каталонської Барселони, був продан через те, що він було дуже в нього погана дисципліна. Це Гвардіола не подобалося, але Етоо ще відіграв сезон у Барселоні, а потім вже поїхав до Інтеру. До речі, Етоо єдиний футболіст у світі, хто зміг виграти два підряд треблу. Самір Насрі був продан із Манчестер Сіті за те, що він був дуже товстий. Так, зараз Самір Насрі реально дуже товстий, але тоді Насрі був продан за те, що він трішки превисив свою вагу. І останній гравець в цьому відео — це Яя Туре, також у Манчестер Сіті. Гвардіола працював із Туре і у Барселоні, і у Манчестер Сіті. І двічі Гвардіола хотів, щоб Туре продали. Це те, що він був дуже лінивий, на думку Гвардіоли. Але ми все, всі все знаємо, що Яя Туре був дуже трудоспособним та дуже трудолюбивим футболістом. На цьому я завершу, тому ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube, Instagram та Telegram канал. Там дуже-дуже багато всього цікавого. Любіть футбол, і він відповість вам взаємністю. Слава Україні! На все добре! Побачимось в наступних відео.